Выберут, я буду таким человеком, которого будут сначала обливать грязью. Это то, что происходит, я уже это чувствую. Затем научатся уважать, а потом будут все плакать, когда я выйду.
З цього промовистого інтерв'ю стартує президентська кампанія продюсера, актора та коміка Володимира Зеленського. Вже за місяць після промовистого інтерв'ю на свій день народження він офіційно зареєструється кандидатом у президенти України. Починаються перегони. У своїй виборчій кампанії Зеленський використовує нові політтехнології, головний напрямок – соцмережі. Програму та ідеї ЗЕ ширять тіктоком, інстаграмом та телеграмом. Зеленський з'являється всюди – від кліпів, пранкерів до найрейтинговіших політичних ток-шоу. Згодом стадіон так стадіон, дебати на Олімпійському, і Володимир Зеленський перемагає свого опонента Петра Порошенка. Перший зі світових лідерів, хто вітає новоспеченого гаранта – президент Польщі Анджей Дуда. З цього моменту починається боротьба за авторитет на міжнародній арені. Опозиція не втрачає можливості вколоти нового очільника держави через відсутність досвіду міжнародної дипломатичної роботи. Тож після інавгурації президент вирушає у дипломатичне турне знайомство.
Як тільки Зеленський пішов до влади, ставлення до нього було до певної міри скептичним. Вчорашній комік, людина несистемна, людина, яка плуталася в своїх словах, не могла сформулювати жодної серйозної політичної заяви і думки без аркуша. Само собою, всім було цікаво, як же ж така людина стала президентом? Що ж в нього, в його харизмі такого? Що цікавого в його особистості? Тому, з одного боку, це було настороженість, з іншого боку, цікавість, а при цьому всьому недооцінка.
З перших днів президентства Зеленський продовжує курс, заявлений Революцією Гідності. Україна йде в об'єднану Європу і до НАТО. На початках Зеленський рішуче та зухвало ставиться до деяких чиновників та влаштовує публічні сцени.
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти. Продайте ленд-круїзер, 3 мільйони вистачить вам. А звідки айфон? Маленька зарплата, мені каже Власов.
По всій країні стає все більше людей-гаранта. Водночас один за одним Зеленський змінює гравців та їхні посади. З успішних кейсів оновлений на 80% парламент, до того ж наймолодший за показником віку. З депутатів гарант витискає закон про скасування депутатської недоторканості, про імпічмент президента та починає виборчу реформу. У вересні 2019-го перемога. Офіс президента домігся звільнення заручників Кремля, українських моряків та політв'язнів. Серед тих, хто повернувся додому, режисер Олег Сенцов. Цей обмін доводить, Україна своїх не полишає, а підтримка президента в очах виборців та світу міцнішає.
Ми мріємо і працюємо.
Після успішного обміну полоненими Офіс президента починає працювати над розблокуванням нормандського формату перемовин. Жовтень 2019-го на Банковій терміновий брифінг. Зеленський інформує суспільство. Українська сторона у Мінську погоджує текст формули Штайнмаєра.
Що означає ця формула? Це одне, в принципі, два речення. Ось і все. Що це таке? Закон про особливий статус Донбасу починає діяти на постійній основі. За умови. Будь ласка, зараз дуже важливо. За умови, коли там відбудуться вибори, місцеві вибори, проведені згідно Конституції України та законодавства України. Це означає, шановні журналісти і наші глядачі, що ніяких виборів під дулом кулеметів не буде і не може бути.
Саме поєднання цих двох слів стає тригером масових мітингів. Ветерани АТО, бійці полку «Азов» та активісти виходять на вулиці України з акцією «Ні капітуляції». Учасники протестів вважають імплементацію мінських угод за формулою Штайнмаєра капітуляцією перед Росією. Країна завмирає в очікуванні зустрічі Зеленського та Путіна в чотирьохсторонньому форматі. Підтримка гаранта падає.
З одного боку тисла вулиця, а Зеленський тонко відчуває суспільні настрої, і весь час вони роблять соціологію для того, щоб бути на одній хвилі з суспільством. Він розуміє, що в цьому є частина його безпеки як політичного діяча.
У грудні у Єлисейському палаці в Парижі відбувається зустріч президента України Зеленського, канцлерки Німеччини Меркель, президента Франції Макрона та володара Росії Путіна. Те, чого так бояться українці, не справджується. Зеленський та команда не переходять червоні лінії. Наш Донбас ніхто не здає. Натомість сторони домовляються про повне припинення вогню на сході України, яке має розпочатися до кінця 2019 року.
Найскладніше питання. Ми заручники в якомусь сенсі Мінську, але навіть незважаючи на те, що ми заручники, я йому сказав, що ми на це не підемо. Він сказав, що ми не бачимо іншого виходу. Але ми потім почали говорити про це і сказав, ну, окей, давайте говорити.
Тогда никто не понимал, что в здравом уме в 21 веке можно развязать такую кровопролитную войну, причем под абсолютно надуманным предлогом. Поэтому да, тогда у всех у нас было ощущение, что никакой войны не будет, и все можно решить дипломатией. И, в принципе, по заявлениям Зеленского это было понятно. Он тогда говорил: вот я, значит, к власти пришел, сейчас мы организуем переговорную группу, разведем войска, и все будет хорошо. Ну, тогда мы все, мне кажется, немножечко ошибались.
У 2020 році спалах пандемії коронавірусу. Світ закриває свої кордони. Зеленський намагається повернути до України всіх наших, які застрягли за кордоном. Перша і найгучніша операція – це повернення українців з Уханю та поміщення на карантин у Нових Санжарах. Попри масову істерію та страх, президент ще раз наголошує – люди для держави – найвища цінність. Поки українці звикали до нових умов життя, масок та соціальної дистанції, війна триває. 27 липня у зоні операції Об'єднаних сил розпочав діяти так званий режим тиші. Але дотримується його лише українська сторона. Симпатії до гаранта серед військових суперечливі.
Це життя, ви все це розумієте. Якщо б все залежало тільки від нашої сторони, я впевнений, що це був би зараз принципіальний режим тиші, і ми би перейшли до наступних кроків, до наступних етапів закінчення війни.
Очень противоречивые были мнения. Понятно, что тогда вес оппозиционных политиков был намного сильнее. Тогда, например, тот же Медведчук концентрировал в руках довольно мощный медиаресурс, был Мураев со своим медиаресурсом, был Порошенко со своим медиаресурсом. И тогда с помощью медиаресурса можно было формировать общественное мнение. То есть вот тогда это там сторонники Петра Алексеевича чуть ли не капитуляцией называли. Вот как это разведение, за что гибли там наши ребята и так далее. А с другой стороны, разведение дало возможность существенно снизить количество жертв среди мирного населения в том числе. То есть, мне кажется, с точки зрения сохранения жизни, а для настоящего политика жизнь его гражданина должна быть главной ценностью. Вот с точки зрения сохранения жизни это был правильный поступок.
За рік такої тиші в зоні ООС зафіксували 2000 обстрілів, 45 українських військових загинули, 150 отримали поранення. Попри це, Офіс президента наголошував, що річна статистика удвічі краща, ніж за попередній рік. Перед повномасштабним наступом Росії в ОП розуміють, що Україна програє війну на інформаційному фронті. Тож на початку 2021-го команда президента разом з РНБО б'ють по російській пропаганді. Зеленський вводить в дію указ про боротьбу з російською пропагандою і припиняє мовлення телеканалів Медведчука. На афілійованих до путінського кума осіб накладають санкції. Зеленський готує країну та армію до різних варіантів розвитку подій. У червні у Чорному морі стартують наймасштабніші за всю історію військові навчання «Сібріз-2021». Починається морське патрулювання, організоване військово-морськими силами України та 6-м оперативним флотом ВМС США. У серпні 2021-го на острові Зміїний відбуваються навчання морських піхотинців та групи спеціального призначення за підтримки авіації й надводних сил. Тоді відпрацювали посилення охорони та оборони острова.
Напередодні Дня Незалежності у Києві відбувся саміт Кримської платформи. Роль Зеленського на міжнародній арені міцнішає. До Кримської платформи долучаються 46 країн світу. Результат платформи – спільна декларація всіх учасників про деокупацію Криму та зобов'язання розглянути додаткові дипломатичні та політичні санкції щодо Росії. 24 серпня 2021 року ми гучно відзначаємо свій 30-й день незалежності. До військового параду залучають близько 400 одиниць техніки, 5 тисяч військових та авіацію. В небо здіймається 75 літальних апаратів. Серед них і наша мрія. У своїй промові Зеленський нагадує українцям та світу: ми молода країна з тисячолітньою історією.
Об'єднує нас Україна, бо всі ми кажемо їй: ти у мене єдина, бо всі ми її захищаємо. Різні, рівні, рідні, сильні, вільні, незалежні.
Вже у вересні цього ж року українська делегація на чолі з президентом летить у США. Зеленський зустрічається з Байденом. Після цієї зустрічі Україна остаточно залучається підтримкою США. Союзники обіцяють тиснути на Росію санкціями та надавати військову та фінансову допомогу.
Оборонна підтримка, окрім оборонної угоди, є питання безпеки в Чорноморському узбережжі, є предметне питання і предметні пропозиції. Ми їх будемо проговорювати і пропрацьовувати з Сполученими Штатами Америки. Думаю, що міністр оборони Сполучених Штатів обов'язково приїде в Україну.
Соединенные Штаты – это не только Байден, это двухпалатный, двухпартийный конгресс, и демократы, и республиканцы выражали нам свою поддержку. Поэтому, да, это была ознакомительная встреча, да, это был такой шаг в очень большую политику, в очень серьезную политику. Но мне кажется, что тогда Зеленский очень быстро учился, он очень быстро учился становиться политиком. Тогда, конечно, для него все это было в новинку, но вот по моему личному мнению он тогда справился.
Попри те, що країна починає готуватися до крутого піке, позиції та статус нашої країни укріплюються. За кілька днів до повномасштабного наступу Україна, Польща та Велика Британія запустили тристоронній формат співпраці. Новий політично-безпековий альянс потужно зміцнює позицію нашої країни у світі.
Окремі кроки по підготовці і демонстрації розуміння можливості повномасштабної війни можна побачити вже в осени.
Сказати, що була повноцінна і повномасштабна підготовка, мабуть, історики дадуть цьому оцінку в майбутньому. В суспільстві такої однозначної позитивної оцінки немає. Видно, що влада робила один крок вперед, два назад і навпаки два вперед, один назад. Але те, що з того моменту вже часткова підготовка велася і з'являється перше розуміння того, що війна може відбутися, ми бачимо це в заявах Зеленського, ми бачимо в його міжнародних візитах, бачимо в змінах кадрових призначень Резнікова і в його перших діях по додатковій мілітаризації України, по знаходженню зброї за кордоном, по акцентації уваги саме на воєнних загрозах і можливості повномасштабної ескалації.
24 лютого 2022 року. Поки Путін мріє про бліцкриг та парад у Києві, Зеленський відкидає всі пропозиції стати президентом в екзилі, тобто у вигнанні, і лишається у столиці. ЗСУ гаряче зустрічають ворога. Україна приймає бій.
Я залишаюсь у столиці, залишаюсь своїм народом.
Переламним для Зеленського став момент, коли він залишився в Києві. І його заява навіть не стільки суспільству, скільки міжнародним акторам з приводу того, що йому потрібно не таксі, а зброя, і Україна буде оборонятися.
Після звільнення Київщини на Банковій ледь не щодня дипмісії та високі делегації. Україна знаходить нових справжніх друзів, заручається підтримкою західних партнерів. Ми отримуємо ленд-ліз, а рівень підтримки президента України зростає до 93%. У травні цього року Володимир Зеленський стає найвпливовішою людиною року, обійшовши навіть Ілона Маска.